Вітаю! Сьогодні у нас такий собі аналіз нотаток з менторської сесії. Фокус на стресі.
Вітаю. Так, тема справді актуальна.
І наша мета, власне, не просто переказати, що там було, а, знаєте, витягти ключове. Що це таке, як воно на нас впливає і, головне, як помічати оці сигнали в себе, щоб, краще цим керувати.
Угу. Гарна мета. І от, знаєте, з цих матеріалів одразу впадає в око одна річ. Наскільки ж це особиста штука, цей стрес?
Особисто. В якому сенсі?
Ну, що це не якась там стандартна реакція на всіх однакова, а дуже індивідуальна. Залежить від нашої фізіології, від сприйняття. Що для одного стрес, для іншого – та дрібниця.
Ага. І ще комплексність. В матеріалах підкреслюється, що вплив іде на все. Тіло, емоції, там навіть згадується духовна сфера. Не щось одне. Тобто це не просто, скажімо, поганий настрій, щось значно глибше. Як джерело саме поняття стресу визначає.
Так. Та це не настрій, визначається як суб'єктивне сприйняття, сприйняття сильного, такого, знаєте, екстремального впливу. І, важливо, організм реагує цілком.
Цілком. Тобто...
Ну, не окрема система, а весь одразу, мобілізує буквально всі ресурси, що є. Щоб, ну, якось протистояти. Така собі, знаєте, тотальна мобілізація.
І ця мобілізація, вона ж якось проявляється. Фізично. У нотатках згадували про серцебиття, тиск.
Так, це класика, фізіологічні маркери. Ще цікаво відзначено, що увага звужується, і проблеми з пам'яттю можуть бути.
Чому так?
А логіка, власне, проста. Організм перемикається в режим виживання. А все, що не стосується виживання прямо зараз, ну там, запам'ятати щось, аналізувати складне, воно якби відходить на другий план.
Зрозуміло.
Там ще згадується біохімія, гормони, мабуть, кортизоли, таке інше. Хоча без деталей, але з натяком, що ми ще насправді багато чого не знаємо про резерви нашого тіла.
Цікаво. І ці реакції, вони ж не раптово виникають. Матеріали описують якісь стадії стресу, так?
Саме так, є певна послідовність. Починається все зі стадії тривоги.
Тривога – це як?
Це перші такі, знаєте, дзвіночки. Наприклад, проблема зі сном. Важко заснути або спиш, але не висипаєшся, сонливість вдень. У матеріалах прямо наголошується, дуже важливо підловити стрес саме на цій стадії.
А якщо пропустили? Якщо не помітили ці дзвіночки?
Тоді організм іде далі. Стадія опору. Він якби кидає всі сили, що є, на боротьбу з навантаженням. Мобілізується ще сильніше.
Звучить енерговитратно.
Дуже.
І ресурси ж не безкінечні, тому якщо стресор діє довго або він дуже сильний, настає третя стадія виснаження.
Виснаження – це вже серйозно? І як воно проявляється згідно з нотатками?
Там описується як брак власних сил. Прояви можуть бути різні. Апатія, коли взагалі нічого не хочеться, емоційне вигорання, звісно.
Ага.
Фізична втома така, що не проходить навіть після сну. Ще згадується емоційна загальмованість, людина стає якоюсь байдужою. І оце знайоме багатьом каша в голові.
О, так. Коли думки плутаються.
Або зациклюєшся на чомусь одному, крутиш в голові. Це вже, знаєте, такий сигнал СОС від організму, мовляв, все, ресурсу більше нема.
Стає зрозуміло, чому так важливо розуміти причини, ці фактори стресу.
Ну так і їх ділять на зовнішні і внутрішні, так?
Так.
Зовнішні – це, власне, те, що навколо, соціальні – війна, звісно, зараз найсильніший фактор. Робочі моменти, зміни в компанії, нові обов'язки, керівництво помінялось.
Стосунки, мабуть, теж.
Так, стосунки, конфлікти, розриви. Цікаво, що сюди ж віднесли і середовище, некомфортний простір, тісний, темний, гамірний.
Навіть так.
Ну так, постійний шум в опенспейсі, наприклад, здавалося б, дрібниця, а воно ж тисне, виснажує поступово.
Ось чому важливий комфортний робочий простір. Але ж зовнішні умови – це не все, правда? Що там про наші внутрішні налаштування?
А ось тут ще цікавіше, бо це вже про нас самих, про наші особистісні риси, наскільки ми впевнені в собі, чи є залежності. Про фізіологію там згадується астенічний тип, це люди, яким, можливо, треба більше стимуляторів типу кави.
І звички?
І звички, звісно, як харчуємось, скільки спимо, чи рухаємось, все це, знаєте, формує нашу внутрішню стійкість або, навпаки, вразливість.
Там ще був приклад, здається, про менеджерку, яка накричала на підлеглого.
Так, яскравий приклад. І коли почали розбиратися, виявилося, що причиною зриву була просто нестача сну. Банально. Внутрішній фактор.
Серйозно? Через сон?
Саме так. Організм вже був у дефіциті ресурсу, і той крик – це була не стільки агресія, скільки, захисна реакція. Система вже виснажена, а тут ще одна проблема – завдання не виконане, хоча вона пояснювала. Відчуття несправедливості, безсилля і ось результат. Вона, по суті, була вже на межі виснаження.
Неймовірно. І все через те, що не виспались. Це ж підводить нас до практичних порад з джерела.
Абсолютно. Головна порада – дивитись на свої сильні емоційні реакції. Що саме їх викликало останнім часом? Що зовнішнє чи внутрішнє? Це допомагає знайти свої особисті тригери.
Тобто самоаналіз, так. І другий момент – знати свої фізіологічні потреби. Там навіть приклади були. Чоловікам, мовляв, важливо бути ситими. Цікаво.
А людям з проблемами тиску, наприклад, стежити за рівнем цукру, бо це теж впливає на самоконтроль і реакції.
Оце справді неочевидно – зв'язок цукру і самоконтролю. Дякую, що звернули на це увагу з матеріалів. Виходить, що ключ до керування стресом – це Самоспостереження, розуміння стадій, відстеження тригерів і зовнішніх, і внутрішніх. Особливо оцих базових потреб тіла.
Точно, розуміти себе – це вже, мабуть, половина справи. І це, знаєте, підводить до такої фінальної думки для роздумів, що випливає з усього цього.
Так.
Наскільки ж свідоме управління, здавалося б, дрібницями, вчасним обідом чи там додатковою годиною сну може змінити нашу здатність протистояти справді великим зовнішнім викликам? Чи не в цьому криється значна частина нашої стійкості?